Ми знову тут на Килим Тайм, щоб відкрити те, що ховають під килим особи в рясах, що ховають за прокурорськими корочками і за старими зв'язками. Сьогодні у випуску святий прописаний, як один клірик призупинив виселення всієї московської громади з Успенського собору у Володимирі, тому що він офіційно живе у пам'ятці архітектури, яка здавалася в оренду. Вдарив і обвинувачує. У Ковелі судять сестру полеглого героя, бо священик М П подав заяву про його побиття. І наостанок про ціну людського життя, як збив і поїхав, а потім попросив пробачення, бо в нього рак, а ще листи від батюшок чи пастирів. І замість тюремного одягу носив домашній халат. Як думаєте, що треба, щоб стати святим? Виявляється, просто приписатись в соборі. На Волині Московська церква знову пішла в наступ. Цього разу не молитвами, а апеляцією. У Володимирі той самий Успенський собор, державна святиня, де московські священники за рішенням суду мали б уже двадцять дев'ятого травня пакувати валізи. Але ні, бо з'являється людина. Якась абсолютно несподівана фізична особа, яка каже: я тут прописаний у пам'ятці архітектури, яку орендує релігійна організація. Як?
What the fuck is going on here?
Цей клірик московської громади, який, схоже, заблукав між вівтарем і паспортним столом, подав апеляцію, бо нібито його права порушили. Суд її прийняв, і тепер, гоп, виселення московської громади призупиняється. Рішення господарського суду Волині поки не діє. Виконавча служба без руху, а собор і далі в руках тих, хто мав би давно сказати амінь і вийти. І це не перший юридичний віник, яким замітає сліди московська церква. До цього інші апеляції. Півроку на вивезення реліквій, потім технічна помилка, а ще далі дайте переписати церковні віники й лопати. Тепер новий сюжет. Прописаний чувак, клірик у храмі з реєстрацією. Можливо, ще й субсидію на опалення собору отримує. Очевидно одне – московити тягнуть до останнього і кожну шпаринку в законі використовують, аби залишитися. Далі суд дев'ятнадцятого червня у Рівному, але поки ця дата не настала, Успенський собор, попри рішення суду, не звільняється. А нам залишається лише питати, до яких пір юридичні фокуси Московської церкви залишатимуться в дії і хто ще там прописаний. Увага, шок-контент! На Волині судять жінку, яку побив священник. Побив батюшка, а під судом вона, бо той подав заяву, що вона його теж побила. І звати її Вікторія Дідух, сестра загиблого героя, волонтерка та активістка. Але тепер обвинувачена. Що сталося? Наприкінці листопада дві тисячі двадцять четвертого року у селі Волошки Ковельського району Вікторію вдарив священник У П Ц М П Віталій Лашта. Все зафіксовано, є відео, є медичні довідки, є кримінальна справа, але через тиждень батюшка раптово згадує, що це його побили, і подає зустрічну заяву. Каже, ще й матушку теж. Суд не бариться, відкриває справу проти Вікторії. Наступне засідання відбудеться вже другого червня у Ковелі.
Справу ведуть активно, а от справу проти Лаштих, за словами Вікторії, тягнуть. А ще тиск. Як розповідає Вікторія, з самого початку її залякали. Забери заяву і все буде good. Навіть з прокуратури нібито тиснули, але Вікторія не забрала і тепер під прицілом. Навіть депутат Волинської облради Андрій Бокоч публічно звертався до прокурора області, бо підлеглий прокурор Ющик буцімто проявляє надмірну любов до московських ряс. Але ми звертаємось не до прокурорів, а до вас. Суд над Вікторією другого червня о тринадцятій нуль нуль. Ковельський суд. Прийдіть, покажіть, що це не чергова побутова справа, що це історія про те, як система ламає тих, хто пішов проти неї. Наступна історія про те, як людське життя іноді оцінюють дешевше, ніж ремонт автівки. Село Гораймівка. шістдесятип'ятирічний чоловік збив насмерть фельдшерку Валентину Величко. Вийшов, глянув і поїхав додому. Без швидкої та без допомоги. На суді, каже, шкодує. Мав онкологію та ще й у церкві активний. Адвокати підкинули довідки, характеристики і навіть листи від пастирів. Мовляв, хороший чоловік, пожалійте. Суд пожалів. Три з половиною роки вироку. Але частину він уже відбув у власному домі. Бо домашній арешт по формулі три дні за один. Родина шокована, жінка загинула миттєво, допомогу не викликали, авто ховали, так ще й потім пускали чутки по селу, що вона була нетвереза, але експертиза цього не підтвердила. Ну а що? Довідка, вік, хвороба, громада підтримує, листочки написали, а життя матері трьох дітей ніхто не поверне. Це був Килим Тайм на БУГ. Висновок простий. Не дайте пилюці осісти і не мовчіть, бо мовчання – позиція конформістів. Підписуйтесь, діліться, коментуйте і до зустрічі у новому випуску, бо будуть ще плями на килимі.